На сьогодні питання безпеки дітей під час навчального процесу є пріоритетним. А отже, забезпечення укриттів у школах та садочках є надзвичайно важливим завданням. Міська влада активно підтримує створення безпечних умов для навчання. Благодійні організації міста також активно долучаються до ремонту укриттів. Наразі облаштування сховища триває в Криворізькій гімназії номер сімдесят, що у Саксаганському районі. Воно відбувається завдяки тісній співпраці закладу з благодійною організацією «Розвиток міста».
В цьому році до школи у нас більша кількість дітей приходить на, саме на очну форму навчання. Бажають більше перебувати в стінах школи, тому облаштування укриття, створення комфортних умов для дітей зараз є якраз саме нагальною потребою. Завдяки допомозі і прихильності до школи розвиток міста нам допоміг втілити вже чотири проекти. Нашій вдячності просто немає меж. Дуже дякуємо.
Загальна площа укриття в гімназії становить чотириста метрів квадратних. Їм можуть користуватися як учасники навчального процесу, так і місцеві мешканці. Ремонт двох кімнат в укритті був зроблений за рахунок грантових коштів міжнародних організацій, які отримав благодійний фонд «Розвиток міста». За два місяці дві з кімнат укриття перетворилися на витвори художнього мистецтва. Участь у додаванні стінам різнокольорових барв прийняли криворізькі школярі, які активно займалися їх розфарбуванням. Залучення школярів до процесу – це цікава особливість здійснення даного проєкту. Важливо, щоб діти відчували свою належність до закладів освіти і до соціальних проєктів, стверджує директорка благодійного фонду Марія Кулиняк.
З спеціалізованою школою номер сімдесят ми працюємо досить давно. Ми вже реалізували тут декілька грантових пропозицій. І, в принципі, є бажання змінювати, є бажання щось бачити, якийсь результат, особливо що стосується дітей. Я вважаю, що соціальна відповідальність кожного громадянина робити те, що він може зробити. Хтось може зробити більше, хтось може зробити менше. Якщо я можу залучити кошти, зробити ремонт, а хтось може прийти і допомогти поприбирати після цього ремонту і підготувати приміщення до того, щоб діти сюди приїхали, то кожен має зробити те, що може.
На сьогоднішній день двадцять п'ять загальноосвітніх закладів Саксаганського району обладнані укриттям для перебування в них учасників освітнього процесу під час небезпек.
На теперішній час кожна ініціатива, яка виходить з, скажімо так, з благодійних організацій, вона підтримується у нас в районі. Сьогодні ми З вами бачимо взагалі нове бомбосховище, яке в нас вже так воно було. Воно у нас сертифіковано, але завдячуючи коштам благодійників, сьогодні ми бачимо взагалі новий формат. Тут спокійно можуть працювати, навчатися наші діти.
На цьому співпраця благодійного фонду та школи не завершується. Попереду багато планів. Вже наступного тижня стартує запуск екологічного проєкту сортування сміття. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.